Шановні ветерани, районний клуб «Надвечір'я» щиро вітає вас з вашим ювілеєм. Миру, добра, злагоди вам. Хай не болять ніколи у вас натруджені руки, хай вас шанують діти й онуки. Всього вам самого найкращого. Живіть при здоров'ї ще довго, і щоб ми радувалися, що ви в нас є. Всього вам самого-самого найкращого. А зараз послухайте пісні у виконанні нашого хорового колективу.
Песня пусть начинается, до небес подымается, светом пусть наполняется, как заря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили, прожили мы не зря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили, прожили мы не зря. Над рекой вспыхнет зорюшка, высоко встанет солнышко, упадет в землю зернышко в нужный срок. Только был поле во поле, дождичек сыпал вовремя, а потом, чтобы вовремя, лег снежок. Спелый хлеб закачается, жизнь она не кончается, жизнь она продолжается каждый раз. Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки дальше нас. Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки.
Дальше нас.
Колиска мого дитинства, солісти Бондар Тетяна, Алексова Людмила, Кушнір Надія і Бурич Світлана. Акомпонує Мозолюк Володимир.
Знов сади у вишитих сорочках, у моєму рідному краю, там, де вишня в білім повиточку колисала доленьку мою, там, де вишня в білім повиточку колисала доленьку мою, колисала тихе надвечіря, зупинившись під моїм вікном. Солов'їв скликала на подвір'я, частувала зоряним вином. Солов'їв скликала на подвір'я, частувала зоряним вином. А коли траплялися розлуки і кидала стежка до воріт, тузі вишня простягала руки і тихенько плакала услід. Тузі вишня простягала руки і тихенько плакала услід. Ягоди червоні на долонях, і роки, мов зірвані листки. Вишенько, на що мені на скронях ти лишила білі пелюстки? Вишенько, на що мені на скронях ти лишила Білі пелюстки.
А зараз прослухайте «Сніг седины». Ця пісня присвячується ветеранам.
Снег на ромашке, снег на рябине, снег на черемухе, снег на калине, снег на висках ветеранов войны, снег пережитого, снег седины, снег седины. Снег на висках ветеранов войны, снег пережитого, снег седины, снег седины. Не позабыты печальные списки, как часовые стоят обелиски. Около настежь открытых дверей лица скорбящих седых матерей, лица седых матерей. Над камышами, над ковылями, вдовья печаль говорит журавлями. Просит: возьмите меня в дальний путь, чтоб на могилы погибших взглянуть, чтоб на могилы взглянуть. Просит: возьмите меня в дальний путь, чтоб на могилы погибших взглянуть, чтоб на могилы взглянуть. Лето уходит, краснеют рябины, но никуда не уходят седины. Не забываем о Горе войны, снег пережитого, снег седины, снег седины. Не забываем горе войны, снег пережитого, снег седины, снег седины, снег седины.